Врятовані захисники Маріуполя, Херсона, бійці з острова Зміїний, морпіхи та бойові медики. 207 бійців повернулися з російського полону, повідомили в Координаційному штабі з питань військовополонених. Серед них 95 представників Збройних сил України, 56 нацгвардійців, 26 прикордонників, 29 воїнів тероборони та один представник Нацполіції. Щонайменше 36 із них мають поранення або серйозні хвороби. Зокрема, повернувся на рідну землю старший лейтенант, який боронить Україну з 2014 року. Він пройшов Дебальцево і двічі удостоєний ордена «За мужність». Визволені з неволі двоє рідних братів, солдатів Збройних сил України Анатолій та Павло. Найстаршому із звільнених оборонців вже виповнилося 61 рік, а наймолодшому невдовзі буде 21.